3 травня, 3 години ночі. Слідкую за температурою, ну зараз біля будинку показує плюс 8, а на винограднику зайшов, температура близько нуля. По траві провожу, то поки просто як роса, але блистить уже як близько до інію. Температура в районі нуля точно. Клав градусник. Не знаю, зараз гляну. Тільки що брався рукою, то було, показувало 0. Але трошки від руки видно, температура ще залишилася, плюс 1 показує. Так, найкращий індикатор це, звичайно, автомобіль. А на автомобілі видно, що заморозок трошечки є. Ви бачите, заморозок трошечки, трошечки є. Не знаю, подивимося, що буде на ранок. До речі, температура близько нуля тримається ще майже з 12 годин ночі. Так що сильного похолодання я не бачу. Ну, звичайно, що лозу я вже не клав, тому що залишилось там зовсім мало пагонів. Якщо я почну зараз укладувати, то я їх доламаю. Приготував на всякий випадок оприскувач. Думаю, буду хоч дощувати самим таким примітивним способом. 3 травня, 5 година ранку.
Трішки заморозок по ґрунту є, тому що по траві провожу рукою, то трава підмерзла. А на висоті вже первої проволоки у мене це метр від землі. Якщо ви бачите, то півтора градуса тепла. По ґрунту, звичайно, заморозок є. Трава вся в інії. Отут добре видно. Трава вся біла, підмерзла в інії. До речі, на такий випадок, чому в мене на моїй шпалері так високо перша проволока. При отакому заморозку вона рятує. Добре бачу. На первій проволоці водичка. Водичка жива, не замерзша. І дивлюсь, трішки вже починає теплішать. Навіть в 3 години ще йшов пар з роту. Зараз ні. Надіюсь, це останній ранок такий буде неспокійний.